Дітки, добрий день.
Добрий день.
Ірочка, Микита, Глеб.
Добрий день.
Я вас рада бачити. У вас все добре?
Так.
Так.
Так. Ви вже здогадалися, яке в нас заняття буде?
Математику.
Математики. А як ви здогадалися?
Циферки.
Циферки підготували. Так, молодці. А ще що підготували?
Вершини.
Лічильник палички. Так, молодці.
Два.
Малята. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачу. Дітки, що таке задача? Задача складається з чотирьох частин. В задачі є умова, це те, що нам відомо. Запитання – це те, що потрібно нам знайти. Розв'язати задачу – це означає, що треба відповісти на її запитання, виконати дії якісь і дати повну відповідь. І обов'язково в задачі є два числа, два дані. Ось давайте ми з вами спробуємо за допомогою картинки розв'язати задачу. Я вам допоможу. Що ви бачите на картинці?
Дівчинка.
Так, дівчинка. Так.
Кекси.
Так. Так. Що в них є?
Мексики.
Тістечко.
Тисточки.
Так, тістечка. В них є тістечка. Скажіть, будь ласка, у дівчинки скільки тістечок?
Скільки?
4.
4.
4. Так.
1.
А у хлопчика?
1.
Одне тістечко. Так. Дівчинка віддала одне тістечко. Це умова задачі в нас була. Це те, що нам відомо. Так, тепер нам треба поставити запитання. Скільки тістечок лишилось у дівчинки? Це запитання задачі.
3. 3.
Так. Так.
А як ми з вами отримали 3? Яку дію ви зробили?
4 відняти.
Так, ви вже порахували 4, 4 відняти одне тістечко, і в нас залишилось 3.
3.
Так, а тепер давайте ми з вами за допомогою цифр, да, спробуємо викласти рішення задачі. Давайте викладемо. Я на дошці, а ви у себе на столі.
Так.
Скільки було тістечок у дівчинки?
4.
4.
4. Викладаємо 4. Видно? 4 видно?
Так.
Так.
Скільки тістечок дівчинка віддала?
1.
1.
Одне. Так. У нас є два числа. 4 і 1.
І 1.
Так.
1.
Якщо дівчинка віддала, яку дію ми зробимо?
Підняти.
Який знак поставимо?
Підняти.
Відняти. Так. Правильно. Молодці. Покажіть мені знак відняти. Так. Молодці. Ставимо знак між двома числами. Так. І тепер треба виконати дію. Який знак ми ще поставимо? Як він називається?
Дорівнює.
Дорівнює. Ось такий. І скільки ж у нас тістечок залишилось у дівчинки?
4.
Яка відповідь буде?
Підняти на 3.
Так. Скільки залишилось тістечок, Нікіта?
3.
3. А тепер спробуйте у себе на столі викласти 4 палички. Викладайте.
І ще три.
Перевіримо, правильно чи неправильно. Викладайте 4 палички. Так, виклали? Так. Нікіта. Одну паличку ми прибираємо. Скільки залишилось?
Три.
3. Так. Нікіта, скільки залишилось?
Три.
3. Відповідь буде 3. А тепер давайте скажемо повну відповідь. У дівчинки залишилось 3
П'ять.
тістечка.
Кісточок.
Давайте повторимо. Ірочка, повтори. У дівчинки
У дівчинки залишилось три
3.
кісточки.
Так, молодець. Нікіта, тепер ти повтори.
У дівчинки осталось три тисточку.
Молодці. Ось ми з вами і розв'язали задачу. Молодці. А тепер давайте спробуємо ще одну задачу розв'язати. Пробуємо?
Так.
Теж за допомогою картинки. Давайте уважно розглянемо. Що ви бачите?
Хлопчика і дівчинку.
Хлопчика і дівчинку. Так, що в них є?
Олівці.
Олівці. Так. Це в нас буде умова задачі. Так. Дітки, у хлопчика було 3 олівці. Викладайте 3 палички у себе на столі. Допоможіть мені скласти умову. Було 3 олівця. Так. Нікіта, скільки ти виклав паличок?
Три.
3. Так. Що хлопчик зробив? Спробуйте придумати, що він зробив.
Подарував один. Олівець.
Молодці, молодці. Він дівчинці подарував один олівець. Так. А яке запитання буде в нашій задачі?
Скільки лишилось у хлопчика олівців, так?
Так.
Так. Було в 3 олівця. Якщо хлопчик подарував один, яку ми дію зробимо? Скільки залишилось?
Два. Два.
Два олівця. Так, молодці. Яку дію ми зробили?
Три. Відняти один.
3. Так. 3.
Відняти один.
Відняли 1. Так, молодці. 3 відняли 1. Візьміть 3 палички, так ми виклали. Так. І відняли одну. Заберіть одну паличку. Скільки залишилось?
Два.
Так, дві палички. А скажіть, будь ласка, а чому ви відняли один?
Подарували.
Подарували. Так. Їх стало більше чи менше?
Менше.
Менше. А на скільки?
На один.
На один.
Так. Молодці. Давайте викладемо розв'язання задачі. Так, у вас так? Допоможіть. 3 відняти 1 дорівнює.
Два.
Два.
Молодці. Ось ми з вами і розв'язали задачу. Яка буде відповідь? Яка буде відповідь?
Залишилось два олівця.
У хлопчика залишилось
Два олівця.
2 олівця. Молодці. Нікіта, повтори.
Хлопчика осталось два олівця.
Молодець. Ірочка, повтори.
У хлопчика осталось два олівця.
Залишилось 2 олівця. Молодці, дітки, справились. А ось послухайте тепер ось таку задачку. Приготували свої вушка.
По дорозі зайчик біг. Ніс 5 яблук на обід. 4 впало, покотилось. Скільки яблук залишилось?
Один.
Один.
Як ви дізналися?
Упало. Чотири.
Одне яблуко. Так. Дітки, давайте скажемо правильно. Відповідь: одне яблуко залишилось. Одне
Одне.
яблуко залишилось.
Залишилось.
Так, молодці, ви уважні. А чому одне залишилось?
Чому чотири упало?
Так, 4 впало, покотилось. Молодці, ви уважні. Молодці. А послухайте ще одну задачку. Горобець і дві синички швидко мчать до годівнички. Скільки пташок, підкажіть, поспішають на обід?
Чотири.
Чотири.
Давайте я ще раз з вами прочитаю. Горобець і дві синички швидко мчать до годівнички. Скільки пташок, підкажіть, поспішають на обід?
Дві.
Три.
3. А як ви дізналися?
Горобець дві синички.
Горобець і дві синички. Всього 3 пташки. Дітки, ви молодці, розумнички. Давайте трішки відпочинемо. Піднімайтесь зі своїх столів. Так. Давайте з вами політаємо, як пташки. Політаємо. Так. Руки вгору. Так. Піднялись на носочки. Високо, високо, високо. Сторони руки. Опустили. Молодці. Покрутились. Політали. Так. Присіли. Присіли, сховались. Так. Знов полетіли. Знов полетіли. Знов присіли. Так. Руки в боки. Руки в боки. Так, руки в боки. Нахилились. Вправо, вліво. Молодці. Молодці. Ще раз руки вгору підтяглися, підтяглися, підтяглися. Молодці. І тихесенько присіли.
Молодці. А тепер ми з вами пограємо. Підготуйте свої циферки, вони нам будуть допомагати. Ось таке буде цікаве вам завдання. Я викладаю дві сніжинки. Так. А поруч циферку 5. Скажіть, будь ласка, дітки, скільки треба додати сніжинок? Так. Скільки треба додати сніжинок? Щоб було 5. Так, хто здогадався?
3.
3.
3. Ви теж можете використовувати палички. Вони вам допоможуть. Молодці. Молодці, розумнички. Так. А якщо я ось таку циферку покладу? Так. Яка циферка?
2.
2. Щось потрібно робити?
Ні.
Ні. Так, а чому? Не бійтеся, кажіть. Тому що є в нас дві сніжинки. Так?
Так.
Так, молодці. Дітки, а якщо ми покладемо циферку ось таку, як вона називається?
4.
4. Скільки сніжинок треба додати, щоб в нас було 4?
2.
2. Молодці, які уважні дітки. Так. Добре, малята. А спробуйте, у вас там є білі кружечки. Скільки кружечків у вас є?
9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
3. Молодці, дітки. Вмієте рахувати, молодці. Скільки у вас кружечків?
9.
7.
9. Так, молодці.
9.
А тепер спробуйте з цих кружечків викласти сніговичків. Скільки у вас буде сніговичків? Спробуйте.
І розкажете, скільки у вас вийшло сніговиків?
Три.
Ірочка вже так швидко справилась? Так. А можна подивитися? Так, Ірочка, бачу. Мгм.
Ой.
Ірочка, покажи ще раз. Так, молодці, молодці. Нікіта, а в тебе скільки сніговичків?
Три.
Теж три сніговичка. Молодці. Всі однакові сніговички?
Так.
Так.
Так, молодці. Добре, малята. Наше заняття вже закінчується. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Що ми вчилися розв'язувати?
Потом математику.
Математика.
Так, у нас було заняття з математики. Що ми робили на математиці?
Задачі.
Вчилися розв'язувати задачі. А хто пригадає, з чого складається задача? Що в неї є?
Умова.
Умова, так. Нікіта, що ще є в задачі?
Запитання.
Запитання, так. Ще
Рішення.
рішення, так. Розв'язання задачі. Так, дітки, молодці. Задача складається з умови, запитання, розв'язання і відповіді. Молодці, дітки. Наше заняття вже закінчується. Я рада була вас бачити. Ви великі молодці. У нас все з вами вийде. На все добре. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.